Привіт, друзі! Дивіться, на якій місцинці. Там он камрада зустрів. Ходимо з ним. Але проблемка, там уже трактори десь їздять, засівають. І тому недовго покопаємо. Але місцинка прикольна. Шкода, тільки сигналів немає. Щойно був такий один дзвінкий. І зараз його спробую викопати онлайн. Дивимося. Вітер такий, що просто з ніг зносить. Ну, щось вийде. Так, розвернув камеру. Вон, подивіться. Такий сигнальчик, що аж хочеться копати. Не знаю, що воно вийде. Ну просто перший дзвінкий сигнал. Може, на камеру щось прикольненьке попадеться. Зараз буду. О, викопав десь. Друзі, монетка. На камеру перша монетка. Фу, вітер здуває. Лиса. Лиса, лиса, але монетка. По-моєму, деньга. Да. Деньга. 1700 якийсь рік. От такі, друзі, знахідки пішли. Це перша знахідочка. Там вон щось камрад кричить, монетку знайшов. Ну хоч підійду, його покажу. Вітер просто капець з ніг зносить. Хух, а в мене зовсім без сигналів. Щось цікавеньке.
Да, тільки убита.
О, ой, де вона? Ліскина. Ліскина, Ліскина.
А ззаді вообще
А якого года? 758 одиничка. Прикольна монетка. Друзі, заходимо і реєструємося у соціальну мережу Лицар. Тут є все для любителів історії і навіть більше. Посилання в описі під відео.
Друзі, перейшли з камрадом. А де він ходить? А воно. Маленька цяточка червона. Прийшли з камрадом на інше місце, бо там реально вже вибито. А я їм показую, кажу, там в стороні домик стояв. А він щось та ні, не захотів сюди йти. А я ж вже і в часу нема, додому спішу, але думаю, все одно пройдуся. Не даремно я карту звіряв і пересував. І, друзі, подивіться, монетка, ще такий дзвінкий сигнал. Мені здається, що срібельце. Так, десятка білонна, білонна десятка. Зараз її намочу, почищу. А я вже додому реально собрався йти. Додому, додому. А що воно тут? Фу, заплювався. Ну, не взяв я водички, вибачайте. 29 рік, десяточка. Така красива срібна. А била як супер-пупер. Так, покручусь на цьому місцинку, покручусь. Ну що, друзі, підійшов до кінця коп. Уже подивіться, вітер заспокоївся, тільки походить, але я вже дуже втомився і в мене, якщо чесно, немає вже часу. Подивіться, з крайку ось посіяли, а там, де ми ходили, ще не посіяли, а не вже. Але, вже подивіться, сіяльник їде. Камрад там ще залишився, трохи побігає. Нехай тоді я йому напишу в інстаграмі, хай мені сфоткає свій результат і вам обов'язково покажу. Ну, а мій ви скромний результат як бачили. Дома трошки ще до ладу приведу ті монетки і покажу вам. Ось такі, друзі, фінальні копи. Може ще мені пошукати десь якесь поле не сіяне. Ну, але це вже бите-перебите, вибите, та ще й засіяне буде. Ну, якось так. Ще попробую свою старушенцію завести, бо щось акумулятор трохи виділується. А ні, то з горки запущу і додому. Завелась радіма, подивіться, як маслає. Правда, не без тієї штучки, яка вже реально розряджена, акумулятор розряджений. Але машинка, тим не менше, завелася. Зараз пару хвилинок прогрію, але, в принципі, вона не сильно й холодна. І буду рухати додомку.
Ну що, друзі, я вдома, <laughs> майже нічого показувати. Але, тим не менше, дві такі цікавенькі монетки. Отака одна 29-го року. Ну, я дочищаю вже її до кінця. Але і так видно, що вона є. Хоча в мене є в кращому сохрані і в альбомчику. Це хай буде як запасна. І от така ліскина 1753 року деньга. Теж зачухана, але я радий, що нам вдалося там перед сівалкою побігати. Трошечки монеток цепануло. І ще, друзі, хотів сказати, чіпляю я там біля кожної знахідки, скільки вона коштує і тому подібне. Це приблизна орієнтовочна ціна. За монетки в такому стані, я думаю, десь її треба ділити на 2, як мінімум. Ось такі реалії, бо в хорошому стані монетки дуже рідко попадаються. Ось такий, друзі, в мене був коп. Такий, не думаю, що завершаючий, а ще можна трошки буде побігати. Тому не забудьте там підписатися, хто забувся. І чекайте, скоро будуть новенькі відео.